Розслідування злочинів проти учасників Революції Гідності. У Генеральній прокуратурі звітував прокурор Черкаської області Сергій Овчаренко. До суду вже скеровано 14 кримінальних проваджень стосовно 19 осіб. Ще троє перебувають у розшуку. Здебільшого це працівники правоохоронних органів, які перевищили свої повноваження та застосували силу проти мирних мітингувальників.
В ході розслідування кримінального провадження за цими фактами було пред'явлено, оголошено підозру шістьом працівникам правоохоронних органів міліції. Це були шість слідчих, які займалися незаконними затриманнями та оголошенням підозр, підготовкою клопотань про арешт невинних громадян. Розслідуванням установлено, що безпосередньо розгоном мирних акцій протесту керував тодішній начальник управління Міністерства внутрішніх справ в Черкаській області, який на сьогоднішній день, якому заочно оголошена підозра, він перебуває у нас в розшуку.
Модернізація пасажирських перевезень. На Дніпропетровщині на приміських автобусах запроваджують електронну оплату проїзду. Планують встановити термінал для платіжних карток. Пристрої фіксуватимуть пасажиропотік та кількість пільговиків. Це допоможе ефективніше використовувати бюджетні кошти.
Вот оплата квитка, вы прикладываете, билетик вылезает. Да? В конце дня подходит контролер с карточкой контролер, точно так же прикладывает контролер, и вылезает отчет. То есть на каком маршруте, сколько было поездок, сколько провели, сколько когда, рейс и так далее.
Ще одне нововведення – безкоштовний Wi-Fi на найпопулярніших маршрутах області. До кінця лютого інтернет з'явиться в перших 10 автобусах.
Мы добьемся стабильной работы оборудования, чтобы сигнал был нормальный на всем протяжении маршрута, то эта опция станет постоянной в пригородном транспорте. На стоимость билета проездного это не повлияет.
Врятувати Центр соціально-психологічної реабілітації дітей. Юлія Світлична, заступник голови Харківської облдержадміністрації, відвідала вихованців закладу, який ще донедавна був під загрозою закриття через брак фінансування.
Ребенок уже получил психологический стресс, уже он был устроен в наш центр. Для ребенка большая психологическая травма. Нужно же в первую очередь было думать о детях, поэтому мы стали бить тревогу.
Заклад вдалося врятувати, передавши з районної до обласної власності. Тепер його роботу фінансуватимуть з бюджету регіону. Проект відповідного рішення розробила та винесла на розгляд сесії облради Юлія Світлична. Вона ж переконала депутатів підтримати свій варіант вирішення проблеми.
Здесь вопрос не только экономический, здесь, наверное, больше стоял вопрос эмоциональный, когда понимаешь, что не все измеряется категорией цифр. Я буду сопровождать этот центр и в дальнейшем и буду реагировать на те сложные ситуации, которые они не смогут сами решить.